Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. І сьогодні хочу з вами поділитися нашим досвідом про те, що таке сухостійний період у корів. Тому що, як показує мій досвід того, що я торгувала молоком <laughs> на базарі, багато людей не знають, що це таке, і плутають його з багатьма хворобами у корівок. І переводимо наших коників вже додому в ліваду. <laughs> Як вони всі хочуть додому. Деякі продавчині молока, вони кажуть, а що ж почало горчити молоко? Це означає, що корова починає врізати молочко восени, і вона йде в запуск. Одна жіночка, яка купляє молоко, коли вона почула, що мої корови йдуть в запуск, вона сказала, а що, твоє молоко якось повинно змінитись? Я кажу, а чого воно повинно змінитись, коли у корівок не повинно змінюватися не смак, не на вигляд воно не змінюється молочко. Коли корівка здорова, то в неї і молоко гарне та смачне. В Індії корівок вважають святими тваринами. Чому? Бо молоко корови гарне і якісне, воно впливає на роботу нашого мозку. А чому? Тому що в ньому міститься, окрім білку, дуже багато різних мікроелементів. І воно найкорисніше в сирому вигляді. Але багато хто не знає, як утримуються тварини, від яких вони купляють молоко, тому його пастеризують. І на етапі, коли його пастеризують, воно втрачає велику кількість всіх вітамінів, які бояться термообробки. А це кальцій, це вітамін С і вітамін Б. <laughs> Пам'ятайте про це. І вибирайте власників тварин, які в свою худобу утримують в екочистоті і не використовують антибіотиків взагалі у лікуванні своїх тварин. Я вже в минулому році, пам'ятаю про це, випускала відео, в якому я розповідала про здоров'я корів, що потрібно робити для того, щоб потім не було ніяких питань не по кліщу, який постійно в них присутній, не по різним іншим захворюванням, такі як мастит. Зараз можу трошки повторити Найперше, що ми робимо для здоров'я наших корів, це кожного місяця в обов'язковому порядку ми їм проколюємо вітаміни, олеговіт та селевіт. Це найперше. Якщо вже вас коровка захворіла маститом або поганий в неї апетит, відразу потрібно вколоти селевіт. Є схеми, якщо комусь цікаво з приводу селевіту, пишіть в коментарях, я відповім по цим схемам більш детально вже в самих коментарях, щоб не забирати час у наших глядачів, хто зовсім не розбирається в коровах, а полюбляє просто гарне молоко без антибіотиків. І це можливо. Ми на практиці це підтвердили тим, що ми використовуємо такий препарат, як селевіт, і завдяки ньому корови наші за весь період лактації не хворіли ні разу маститами та іншими всілякими захворюваннями. По-друге, кормова база – це дуже важливий елемент харчування. Про неї я неоднократно вже згадувала і відео про кукурудзу, де я розповідаю, як моя мама, як мої батьки, в частності, використовували кукурудзу, сіяли в декілька етапів для того, щоб забезпечити корові гарне, сочне харчування, і завдяки цьому вона давала багато молока. Плюс додатково обов'язково під час лактації, якщо навіть вона у вас лактує у літній період, не потрібно їй змінювати раціон і не давати їй муку. Я знаю, є такі господині, які перестають <laughs> давати на період лактації влітку муку, тому що а навіщо? Вона ж напасається, а потім звідки надої, а звідки корові брати стільки багато білку, який вона віддає у молоці. У домашніх господарствах також використовують сочні корма, це буряки, морква, картопля. Ви скажете, в колгоспах не використовують. В колгоспах не використовують, але ж є така штука, як сінаж у колгоспах, у гарних, там, де ферми розвиваються, або ті самі силоси, їх є велика кількість різновидностей, і таким чином вони забезпечують корівок сочними кормами. Плюс додають до цих силосів соду. Ви не помиляєтесь, я не помилилась. <laughs> Соду, і сода повинна бути у раціоні харчування. Тому що якщо у корівки починає спадати апетит, частіше за все, це просто порушення в неї кислотності у самому шлунку. Її можна полагодити, якщо у корівки буде вільний доступ до соди, і вона зможе, як кажуть, трошки себе погасити їй там оце, що все їй дискомфорт, у шлуночку сама.
Якщо у господарстві є можливість самостійно робити комбікорма для корівок, це взагалі дуже класно, тому що ви зможете збалансувати їх годівлю, дати їм правильні вітаміни, і тоді, можливо, не треба буде їх вколювати додатково, як це робимо ми. Зараз у нас немає можливості так проекспериментувати. Якщо така можливість з'явиться і в нас буде свій гранулятор, то <laughs> я обов'язково зроблю експеримент, і я думаю, що це буде дуже цікаво, як впливають звичайні премікси, які можна купляти, додавати до комбікормів і давати корівкам. Премікси, які можна також купляти, давати до комбікормів, частіше за все вони мають специфічний запах, і корівки не завжди їх хочуть їсти. Я це показувала у своєму відео з кальфастоніком. І я зіштовхнулася з тим, що вони не дуже в захваті від цього преміксу, бо він має специфічний запах, як в принципі і всі інші премікси. Тому найгарніший спосіб їх використання – це в гранулах під час того, як корівка доїться, як це робиться на професійних фермах у господарствах. І вони з радістю повністю будуть куштувати, з'їдати цей весь комбікорм і отримувати поживні речовини до свого раціону. Тому що кальцій, який втрачає корова під час доїння, його потрібно поповнювати. Якщо це не робити і ігнорувати, є така примітка, кальцій можна поповнювати і давати корові вдоволь до третього триместру, в принципі, як і жінці, яка ходить вагітна, тому що і у жінки, і у корови один термін виношування своєї дитинки. <laughs> Кальцій, якщо його давати на третьому триместрі, він почне убивати залізо в організмі, це хто не знає. Тому його дуже треба обережно використовувати на третьому триместрі. Залізо у звичайних господарствах можна поповнювати чим? Яблуками або червоним буряком. Тобто там, де є залізо, всі овочі можна давати корівці. Для того, щоб в неї, як і в жінки, не було анемії, це звичайна біологія. Нестача кальцію в організмі корови, вона проявляється дуже часто вже на другій, третій вагітності, особливо коли корова має дуже високу продуктивність, високі надої. Хто не знає, що таке продуктивність.
Під час лактації вона втрачає дуже велику кількість кальцію. Для цього нам і потрібно корівок запускати за 2 місяці до отелу. Багато хто із власників корів це ігнорує, і потім при отелі корова народжує і падає на ноги. Падає на ноги не тому, що вона не може далі функціонувати, а тому що в неї кальцій дуже сильно втратився, її не зберігли певним чином, не дали їй відпустку, як це потрібно, <laughs> щоб було. Комусь просто більш потрібні гроші, аніж здоров'я своєї тварини. Так тому й буває. При другому, третьому і подальших отелах корівок у вас повинен бути в запасі завжди перед отелом водорозчинний кальцій. І як тільки у корівки починаються схватки, вона дуже хоче пити. Ви використовуєте цей період, можна дати одну дозу у водичку їй під час самих пологів, потім після пологів, і інколи корівки ще раз піддаються на провокацію і п'ють в третій раз. <laughs> Але це дуже рідко, я повторюю, дані препарати мають специфічні вкусові якості. І корівка випиває цей кальцій тільки тоді, коли в неї дуже сильна, у неї спрага після пологів або перед самими пологами, тоді вона може випити цей <laughs> кальцій, а потім вона вже його не схоче. Не тому, що їй він не потрібен, потрібен, але така ситуація, вона його не хоче, тому що в нього специфічний запах. Коли корівка дає багато молочка, то в неї дуже сідає печінка від великої лактації, великої продуктивності. Для цього потрібно також кожен місяць колоти катазал. Катазал – це препарат, в якому міститься велика кількість вітамінів групи Б, які безпосередньо підтримують роботу печінки. Багато хто знає, що катазал назначають тваринам перед, наприклад, змаганнями, якщо це коні, собакам перед виставками або перед тим, як дівчинка повинна народжувати собака, <laughs> то катазалу такий препарат для того, щоб підтримати печінку тварини, і тварина гарно себе почувала. І що ще хочу сказати, що і від печінки безпосередньо, від її роботи залежить не тільки кількість молока і надої, а ще й і якість цього молока. Часто так буває, що люди спихують на те, що от скоро або затілилась, або там тільки отілилась, гірчить молоко. Ні, гірчить молоко, тому що у коровки погано працює печінка або дуже загельмінтований організм.
Від здоров'я тварини залежить якість молока. Я це повторюю неоднократно, саме від її здоров'я. Не від яких там, ну, гірчити молоко ще може, якщо ви нагодуєте тварину полином, гірким таким синим, але <laughs> здебільшого корови просто так полин не їдять, тому що саме гіркий полин, він відновлює печінку. І якщо з печінкою все норм, тварина не буде їсти ні гіркий полин, ні інші рослини, які здатні підтримати здоров'я печінки у корівок. Ще цікавий факт. Вітаміни групи Б, також, якщо їх не вистачає у людини, вони впливають на її спокій. А спокій – це робота нашої печінки безпосередньо. Хто цікавиться цією темою, пошукайте в інтернеті, і ви прийдете до висновку, що наш моральний стан, наша агресивність залежить від роботи печінки. Це на першому місці. Бережіть себе та своє здоров'я і близьких. До складу препарату селевіт входить селен та вітамін Е. Що таке селен? Це така речовина, це такий вітамін, який міститься, наприклад, в чеснику, в уредці і різних інших рослинах, які потрібно вживати, в томатах, наприклад. Для чого? Для того, щоб гарно наш організм функціонував. Селену дуже мало в самій почві, тому картопля, наприклад, якщо перед картоплею не росли томати на цій землі, то і селену буде там <laughs> майже не буде. Тому пам'ятайте, що рослинки – то є наше здоров'я, і саме від них багато чого залежить. Ще один факт. Свідченням поганого апетиту може бути і нехватка кобальту. Як проявляється? Або тварина починає їсти пакети, різні клійонки, або гризе землю, при тому, що є лизун звичайний з сіллю, а тварина гризе землю. Це причина в тому, що нехватка кобальту в раціоні. Кобальт повинен бути в раціоні, особливо весною і восени, коли є перехід або на зимове вже утримання, або весною перед випасом. Обов'язково ми покращуємо їм внутрішній стан кишківника завдяки кобальту і покращується травлення.
Під час сухостійного періоду у корови я не змінюю їм раціон. Як давала їм буряк, моркву, комбікорм, так і даю. Чому? Моє рішення зрозуміють жінки, які були вагітні. Ви пам'ятаєте цей стан, коли тобі хочеться, наприклад, крейди? Ну от зараз їй хочеться, не потім. Або коли тобі хочеться яблука чи ще чогось. Якщо б тварина вела вільний спосіб життя, вона б ніколи не змінила собі раціон під час вагітності. І завжди б вона харчувалася тим, чим вона харчувалася більшу частину свого часу, або що додавала б, знаходила в природі якісь залежи тої самої крейди для того, щоб поповнити свій організм вітамінами. І по-друге, це дуже великий стрес, якщо змінити тварині під час вагітності її раціон. Вона буде вважати, що вагітність – це недобре. І різні бувають випадки, як і у жінок. Також в літературі є багато рекомендацій, як зберегти раціон корові під час сухостійного періоду, бо це важливо, пам'ятайте про це. Тож зробимо висновки: для того, щоб отримати смачне та корисне молоко без антибіотиків, нам потрібно прикласти дуже багато для цього зусиль, для того, щоб і корівці було комфортно, і нам, як господарям, також <laughs> було молоко це корисне, і його було багато, і корівка приносила нам прибутки. А також радувала нас своїм прекрасним настроєм та гармонією, тому що корови наїдаються за 4 години за добу, це максимум. Решту часу вони використовують на відпочинок, бо це корівки. Бажаю всім господарствам процвітання та миру в нашій Україні. Сьогодні, нарешті, ми забираємо коників з Ельдаром з поля. Він мені допомагає, бо вчиться на другу зміну в школі. Коні всі спішать додому. Ельдар мені допомагає збирати припони в полі. Так, мотузочки складаємо. Я їх усі буду скручувати. Для цього ми взяли тачку.
Ну, дівчата, не крутіться. Отако. Вирішила це зробити по теплу, тому що в холод потім це все робити не хочеться. Ще й самій. Поки я складаю мотузки, Ільдар мені допомагає тримати коників. Дякую всім, хто додивлюється наші відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти, репости. Пам'ятайте, ми переможемо. Ми обов'язково переможемо. Сіль! Бурчить.